Слава Україні, козаки! Сьогодні у нас суперкомпактний і малесенький ліхтарик від компанії Nitecore, модель NU20 Classic. Обіцяють 360 люменів світла, 38 грам всього-навсього він важить, вагу обов'язково перевіримо. Заряджається по Type-C і акумулятор на 500 мАч ємності. В комплект поставки у нас входить сам ліхтар ось такий, Type-C на Type-A кабель для заряджання ліхтаря та інструкція на багатьох мовах, включаючи українську, і це чудово. Давайте подивимося на цього малюка. Ну, настільки маленьких компактних налобників я ще не бачив. Все зроблено для того, щоб максимально зменшити вагу, і навіть налобний ремінь виготовлений в вигляді ось такої звичайної мотузки, щоб вона менше важила. Регулювання цієї резини не надто зручне. Спочатку потрібно відрегулювати одну сторону, а потім або зняти цю гумку і відрегулювати, щоб ось цей і цей кінець були однакової довжини, тому що бачимо ось так. Перетягуємо трішечки і тоді вирівнюємо довжину. І то не з першого разу, тобто не надто швидко, але ми один раз відрегулювали під свій розмір і, скоріш за все, більше до цього повертатись не будемо. Детальніше розглянемо NU20. В ньому є два світлодіоди, один з них червоний, інший білий, і вмикаються вони різними кнопками. Білий світлодіод має три рівні яскравості, і на четверте натискання він вимикається. Червоний світлодіод має два рівні яскравості і ось такий блимаючий ефект, і на четвертий вимикає. В торці у нас гумова заглушка, під якою прихований Type-C порт, і він тут здається прям величезним в порівнянні з розмірами самого ліхтаря, хоча він дійсно стандартного розміру. На нижньому торці, як я розумію, це серійний номер. З цієї сторони немає нічого, мінімалістично і практично. Тут, де торкається лобом частина ліхтаря, якийсь такий вспінений матеріал, схожий на ЄВЕ. Вага разом з резинкою 38,63 грама. Розміри 51,3, 33,2, 24,2 мм. В такому компактному ліхтарику Nitecore навіть зуміли розмістити індикатор рівня заряду акумулятора. Бачимо, що зараз він заряджений приблизно на 25%. Підключилися рідним кабелем і бачимо, потужність зарядки складає 2,5 Вт. І при цьому світлодіод мигає синім кольором. Дочекаємося, поки зарядиться до 100% і будемо проводити тести далі. Але подивимося, чи він вмикається. Так, навіть під час зарядки він без будь-яких проблем світить, а червоний режим, і в червоному також немає ніяких проблем. Тобто можемо його заряджати і одночасно щось собі підсвічувати. Малюк повністю зарядився, перевіримо, наскільки вистачить заряду акумулятора. Включаємо середній режим і залишаємо його, поки він не розрядиться. Зараз температура на акумуляторі 23,5 градуси.
Година на середній потужності. Дивимося на температуру 24 градуса, тобто абсолютно не перегрівається. Давайте додамо на максимальній потужності. Бачимо, що ліхтарик розрядився на 25% приблизно. Так, максимальна потужність. Засікаємо ще. 2 години пропрацював ліхтар. Дивимось на температуру. Я думаю, тут перегріву ніякого бути не може. Десь 27,5 зловив, а взагалі 26 градусів ось на ліхтарю. При цьому давайте вимкнемо його, подивимося, за скільки. Ось 50% заряду, тобто 1 година на другому режимі і 1 година на максимальному режимі посадила цей ліхтар приблизно на 50%. Тобто можемо зробити висновок, що приблизно на 4 години його має вистачити в змішаному режимі експлуатації. Абсолютно темний коридор, мінімальний режим білого світла. Бачимо, що трішечки вдалечінь видно, зблизька видно краще, але яскравість не надто велика. Другий режим. В другому режимі вже чудово все видно, як для цього малюка, подивіться, він світить прям дуже-дуже яскраво. І максимальний режим. Ось так. Ну, чомусь на камеру занадто яскраво, але яскравість на гарному високому рівні, особливо враховуючи розміри. Вимикаємо і вмикаємо червоний режим. Ось червоний режим мінімальний. Червоний режим на максимумі. Доволі гарно видно, можна подивитися під ноги. Без проблем. І виявляється, в ліхтарика є ще ближнє світло. Ось. Вмикається довготривалим натисканням на клавішу, яка вмикає біле світло. Досить непогано видно, і колір тут світла тепліший, і немає сфокусованого променя по центру засвітки, а широкий кут огляду. До висновків. Настільки яскравого і компактного та легенького ліхтарика я ще не тестував. Він чудово освітлює як в червоному режимі, так і в білому, що дальньому, що ближньому. Біле ближнє включається ось таким чином, перемикається на дальнє і світить дуже класно. Ось цей резиновий шнурок мені не надто подобається, він трішечки жорсткуватий і ось на мою голову якраз ось цього розміру вистачає. В кого голова більша, ніж 58 см в обхваті, то можливо він навіть буде трішечки тиснути і вам доведеться поміняти його на якийсь трішки довший або більш еластичний шнурок. Мені якраз ось цього розміру підходить на максимальній довжині. Ліхтар на лобі абсолютно не відчувається, я годину з ним просидів і потім навіть забув, що він в мене на голові одітий. Підійде в першу чергу туристам-легкоходам чи бігунам, які борються за кожен лишній грам своїх пристроїв і девайсів. Тут менше 40 грам, абсолютно не відчувається на голові, можна одягнути і забути про нього на годину, на дві, ніякого дискомфорту він не викликає. І при цьому яскравість на рівні значно важчих, більших налобників.
Мені він підходить в першу чергу тим, що дуже зручний і його можливо навіть закинути в бананку, і щоб він завжди там був. Тому що, ось, наприклад, Софірн у мене ось такий є. Ну, цей вже прям місця займає в бананці. Тому цей, скоріш за все, залишиться зі мною на кожен день. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання, як завжди, в описі відео.